Так, у мене є ця гра з однією кімнатою. Ви відкриваєте його, і він безпосередньо переносить вас у гру. У цьому відео ми додамо головне меню з кнопками «Грати» і «Вийти», а також кнопку довідки для перегляду елементів керування. Спочатку потрібен спрайт для кнопки. У мене є порожній спрайт кнопки, ми збираємося намалювати текст на ньому в грі. Якщо хочете цей спрайт, завантажте його з опису. Переконайтеся, що встановили походження всередині центру, бо хочемо намалювати текст на ньому в його центрі. Тепер давайте налаштуємо всі кімнати, які нам потрібні. Той, що я маю тут, призначений для основної гри, перейменую на RMGame. А потім для кімнати меню я просто продублюю це, щоб отримати такий самий розмір і такі ж налаштування. І я назву це RM, підкреслює меню. Зрозуміло, ви хочете, щоб меню відкривалося, коли ви запускаєте гру, але зараз кімната гри встановлена як перша кімната для відкриття. Якщо ви подивитеся тут, це показує ця іконка. Я натисну на неї, і в цьому списку я перетягну наше меню над грою, і тепер ви можете побачити, що кімната меню відкриється, коли ви почнете гру. Відкриємо цю кімнату меню. Кімната гри вже має гравця та непотрібні камені, тому здублювання не потрібне. Так, я збираюся видалити все це і переконайтеся, що ви видалили цей екземпляр, який не має спрайту, оскільки їх легко пропустити. Кімната зараз порожня, поїдемо створимо кілька кнопок, потім повернемося сюди, розмістимо їх тут. Перш ніж створювати кнопки, створіть власний шрифт для відображення тексту на них. Так отже, тут, в браузері ресурсів, я створю новий ресурс шрифту і назву йому fnt_menu. У редакторі виберу шрифт, який подобається, багато хороших шрифтів завантажити з інтернету. Я встановлю розмір 40, який досить великий і підходить для наших кнопок, і я також вимкну згладжування, тому що мій шрифт виглядає краще таким чином. Це шрифт зроблено, тому давайте створимо головний об'єкт кнопки. Отже, я створю новий об'єкт і назву його OBJ Button Parents, це батьківський або базовий об'єкт для всіх кнопок. І він буде керувати тим, як ми взаємодіємо з кнопками і як ми їх малюємо. Потім ми створимо дочірні об'єкти з цього і кожній дочірній кнопці скажемо, що вона повинна робити. Тепер цей об'єкт не потребує спрайту, оскільки він не з'являється у самій грі. Але що йому потрібно, це змінна для зберігання тексту, який з'являється на кнопці. Тому я відкрию вікно змінних і тут створю нову змінну під назвою button_text. Це буде рядок, і я встановлю значення порожнім, і ми встановимо його окремо в кожному дочірньому об'єкті.
Щоб взаємодіяти з цією кнопкою, ми хочемо перевірити, чи користувач натиснув на неї лівою кнопкою миші. Тому для цього я додам нову подію, і це буде подія натискання лівої кнопки миші. Я залишу це тут, і ми заповнимо його в дочірньому об'єкті. Тепер потрібно в батьківському елементі це намалювати кнопку та текст на ній. Тому додамо подію малювання. І всередині цього події передусім переконаємося, що сама кнопка малюється за допомогою DrawSelf. Тепер ми збираємося намалювати текст, але перед цим ми хочемо встановити вирівнювання та шрифт, який ми хочемо використовувати для цього. Таким чином я додам це, щоб встановити шрифт у меню FNT, яке ми щойно створили. А потім я додам це, щоб встановити вирівнювання тексту по центру та посередині. Текст малюється, замість малюватися, як це зазвичай. Тут додаю, щоб відобразити зміну тексту кнопки. Я намалюю це на позиції кнопки. Останнє, що потрібно зробити на цьому заході, скинути вирівнювання на значення за замовчуванням. Кожного разу, коли змінюєте будь-яку властивість малювання, чи то колір, альфа-канал або вирівнювання, скидайте її на значення за замовчуванням після завершення малювання. Змінені значення можуть вплинути на інше, що малюєте пізніше. Я залишу шрифт як є, але якщо у вас є типовий шрифт, який ви хочете використовувати, то ви можете скинути його на кінець події. Таким чином, ми закінчили з батьками і можемо почати створювати дочірні об'єкти. Спочатку створю об'єкт для кнопки. Так, це буде об'єкт кнопки Play. Я призначу спрайт кнопки для цього. Тепер це повинно бути дитиною батьківської кнопки. Тому я відкрию вікно батьків і натисну тут, щоб встановити батька для кнопки OBJ Parent. З таким списком подій бачу події, створені в батьківському елементі. Відкриваючи вікно змінних, також бачу змінні з батьківського елемента. Змінимо текст кнопки на Play. Кнопка «Відтворити» буде призначена для відтворення. І коли ви на нього натискаєте, вас повинно перенести в ігрову кімнату. Так, щоб програмувати, ми вже маємо подію натискання лівої кнопки тут. Не хочемо замінити цю подію, але хочемо додати до неї. Будь-що в батьківській події виконується перед тим, як ця подія виконується в дитині. Тому, щоб цього досягти, клацніть правою кнопкою миші на ньому і виберіть «Успадкувати подію», а тепер у події давайте швидко додамо це, щоб змінити кімнату на RMGame. Готово кнопка відтворення, тому перейдемо до створення кнопок довідки та виходу. Для наступної кнопки продублюю об'єкт кнопки відтворення, щоб отримати той самий спрайт і батьківський об'єкт, назву цього об'єкту OBJ Button Help.
Я відкрию його змінні та зміню текст, щоб допомогти. Я залишу його подію, як є зараз, і ми програмуватимемо це після кнопки виходу. Тому я піду і зроблю копію цього об'єкта і назву його OBJ Button Quit. У змінних знову я встановлю це на Quit, і тепер давайте скажемо цій кнопці завершити гру, коли натиснемо. Тому для цього я відкрию його подію натискання лівої кнопки, видалю це і додам цей виклик для завершення гри. Всі три кнопки закінчено, підемо і поставимо їх у кімнату меню. Відкрию цю кімнату, переконайтеся, що вибрано шар екземплярів, розмістіть наші три кнопки тут, одну за одною. Так грати, допомога та вийти. Продовжуйте і запустіть гру, і ви можете зараз вийти з гри, і ви також можете грати в неї. Основні кнопки зроблені, перейдемо і працюватимемо над кнопкою довідки. Залишайтесь до кінця відео для бонусної частини, анімуватиму кнопки. Для відображення елементів керування створюю новий об'єкт, назву його obj_controls, і в цьому об'єкті додам подію draw, перед малюванням елементів керування додам. Це щоби встановити вирівнювання по центру середнього, давайте намалюємо цей текст. Так, отримую рядок тут, але посередині ви, можливо, помітили щось нове. Ці два символи, зворотний слеш і n, це комбінація, яка в основному означає новий рядок. При письмі листа натисніть Enter на клавіатурі, щоб розділити його на дві окремі лінії, так само як і у грі. Тепер, після того, як ми намалювали текст, давайте скинемо вирівнювання, як завжди робимо. І з цим цей об'єкт готовий. Зробимо, щоб при натисканні кнопки довідка з'являлася ця інформація, все, що потрібно зараз. І якщо воно вже існує, то воно зникає. Таким чином, сама кнопка довідки себе поводиться як перемикач. Зайдемо в OBJ Button Help, відкриємо подію натискання лівої кнопки та видалимо цей виклик, щоб не дублювати інший об'єкт. Замість цього спочатку ми перевіримо, чи існує екземпляр OBJ Controls в кімнаті. І якщо так, то ми хочемо його знищити. Тому для цього ми додаємо це. Якщо ви використовуєте GML Visual, переконайтеся, що ви застосували цю дію Destroy Instance до об'єкта OBJ Controls. Тепер після цього додамо else. Цей код виконається, якщо попередня умова є хибною, що означає, що OBJ Controls не існує в кімнаті, і це в свою чергу означає, що нам потрібно його створити. Таким чином, я назву це, щоб створити екземпляр OBJ Controls. Створено на рівні екземплярів, і на цій позиції горизонтально вона знаходиться в центрі кімнати, а вертикально вона вище нижнього краю кімнати на 100 пікселів, і цього має бути достатньо. Тому давайте запустимо гру, натисніть кнопку довідки, з'являються елементи керування, ви знову натискаєте на неї, і вони зникають.
Настав час для бонусного поради. Ви можете зробити кнопки виглядати краще з анімацією. Якщо перейдете до батьківського об'єкта кнопки, в події наведення миші його альфа-канал встановіть нижче 1, щоб зробити його прозорим, а в події виходу миші його альфа-канал назад на 1, отримаєте цей базовий ефект, коли кнопка стає прозорою при наведенні курсору, і це виглядає краще. Додавання базового ефекту кліку просте. Відкривайте подію натискання лівої кнопки в батьківському елементі кнопки, змінюйте його позицію незначно, встановлюйте будильник, а потім у цій події будильника скидайте його позицію на початкову, і це дає вам ефект натискання зі звуком. Проблема полягає в тому, що ви не бачите ефекту для кнопки відтворення, оскільки клік на неї змінює кімнату миттєво, тому ви не бачите руху кнопки. Замість використання події натискання лівої кнопки для зміни кімнати, ви успадковуєте подію нульового будильника і змінюєте кімнату тут, а потім у грі ви натискаєте на це, бачите рух кнопки і змінюється кімната. Ось базове меню готове. Якщо вам сподобалося відео, може сподобатися інший посібник, перевірте його, побачу вас там.